А давайте сьогодні приготуємо яблучний пиріг шарлотку. Для тіста нам потрібно чотири яйця, дрібка солі, ванілька і цукор сто тридцять грамів. Щоб тісто було гарне, його треба збити п'ять хвилинок міксером. Ось таке тісто повинно бути. Висипаємо в борошно розпушувач, борошно сто тридцять грамів. І повільно перемішуємо лопаткою. Тісто ділимо на дві частини. На першу частину висипаємо яблучка. Виливаємо другу частину і знову ложимо яблучко. Присипаємо цукром і ставимо в духовочку сорок-сорок п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Присипаємо шарлоточку цукровою пудрою. Всім смачного!